Добрий день, шановні семикласники! Ми з вами продовжуємо вивчення розділу служби інтернету. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це надсилання, отримання, перенаправлення повідомлень, пересилання файлів, етикет електронного листування та правила безпечного користування електронною скринькою. Отже, як бачите, тема у нас досить таки об'ємна. Тому якраз ми сьогодні з вами навчимося, як працювати з листами, тобто з файлами, які ви можете відправити або які ви можете одержати. Ну і саме таке основне – це як вести себе під час електронного листування. Тобто я хочу, щоб ви звернули увагу саме на етикет електронного листування. Адже не тільки потрібно звернути на етикет електронного листування, але і на те, як вести себе, наприклад, під час дистанційного навчання. Адже ми з вами останнім часом дуже часто проводимо уроки дистанційно. Тому для листування, наприклад, з друзями, потрібно в першу чергу дізнатися їхні електронні адреси і написати їм листа. Що для цього потрібно зробити? Звичайно, відкрити сторінку веб-сайта сервера поштової служби, на якому створено вашу поштову скриньку, увести логін і пароль користувача у відповідні поля та вибрати кнопку «Увійти» або подібну. Ми з вами всі створювали електронну скриньку, тому ви всі маєте адресу електронної скриньки. У вікні, що відкриється, відобразяться адреса електронної скриньки і вказівки для роботи з електронними листами. Усі листи, що зберігаються у скриньці користувача, впорядковуються в папках. Зверніть, будь ласка, увагу на ліву панель. Вхідні, відправлені, чернетки, видалені тощо. Тому, якщо, наприклад, ми хочемо написати листа, ось якраз у нас вверху над папками є «Написати листа». Зверніть, будь ласка, увагу, внизу у нас ідуть вхідні, і якщо розглядати, наприклад, дану сторінку, то ми бачимо, що вхідних у нас десять листів. І ось у нас вхідні із зірочкою, Надіслані, чернетки і інше – це є папки, які містять ось такі дані. Далі у нас ось по центру іде робоче поле, яке відображає всі листи, які ми одержали, прочитали, і листи, які ще ми не прочитали. Ось ми бачимо зараз, що вхідних у нас десять листів, які є перед нами. Ну і ось вверху у нас іде адреса вашої електронної скриньки, скриньки, з якої ви будете працювати. Тому, якщо ми хочемо, наприклад, написати листа, нам потрібно вибрати вказівку «Написати листа». Знову ж таки, звертаю увагу, ми бачимо папки зліва, крім того, там у нас є ще і спам, про який ми будемо говорити. І ось у нас іде робоче поле і адреса вашої електронної скриньки. Це якраз перед нами було відкрите е, е, поле, де е, вашої особистої електронної скриньки. У робочому полі вікна міститься список заголовків листів, що зберігаються в обраній папці. Заголовок листа включає ім'я відправника, тему, дату і час відправлення, обсяг. Тобто ці відомості дають змогу одержувачу відразу дізнатися про зміст електронного листа, не відкриваючи його, тобто від кого прийшов лист, тема, яка цього листа та інше. Щоб створити та надіслати нове повідомлення, застосовуємо вказівку «Написати листа». При цьому відкривається вікно поштового повідомлення, що складається із службової частини та робочого поля. Службова частина містить кілька полів, заповнення яких нагадує підписування конверта. Я думаю, колись вам приходилось підписувати конверт і відправляти звичайною поштою листа. Ось зверніть увагу, у нас іде поле «Кому». Далі йде наступне поле «Тема». Внизу знаходиться панель інструментів і робоче поле, яке буде містити ваш лист, і внизу В лівому куточку кнопочка «Надіслати». Тобто вам потрібно вказати адресу кому, вказати тему, написати листа, ну і останній крок – нажати кнопочку «Надіслати». Тобто ваш лист буде відправлено. Ось давайте подивимося, як ще можна. Поле, дивіться, кому, тема листа. Ну, наприклад, ви пишете практичну роботу, здаєте, або виконуєте якусь вправу і хочете відправити на електронну адресу вчителя. А далі у нас іде ось панель інструментів, яку ми можемо використати, коли будемо писати листа. Ось бачимо, у нас там і відформатувати лист можна, ну і робоче поле, яке буде міститися в нашому листі. І ось вверху уже у нас є кнопка «Надіслати». Тобто, коли ми написали лист, нажимаємо кнопочку «Надіслати» і наш лист буде відправлено. Як я вже сказала, поле «Кому» – це йде введення адреси електронної пошти одержувача тому, кому ви пишете. Воно є обов'язковим для заповнення, інакше вас лист не буде відправлено. На відміну від поштового листування, електронного листа можна відправити кільком адресатам. Якщо лист призначений кільком особам, то їхні адреси слід ввести через кому. Зверніть, будь ласка, увагу, не через пропуск, не через крапку з комою, а через кому в полі кому, тобто вказати декілька адрес. До поля тема слід ввести зміст листа в стислій формі, зазначаючи його мету і використовуючи основні ключові слова. За правилами етикету електронного листування тема листа є обов'язковою. Тобто, якщо, наприклад, ви відправляєте роботу, яку ви виконували вчителеві, то, звичайно, вона має певну назву. Тобто, або вправа, або практична робота та інше. Якщо до листа необхідно приєднати файл, слід натиснути кнопку, зверніть, будь ласка, увагу, ось файл, вкласти файли та обрати потрібний файл. Тобто вибрати, де знаходиться ваш файл, Виділити його. До робочого поля вводиться текст листа. І для відправлення листа необхідно натиснути кнопку знову ж «Надіслати». Буде надіслано і файл, і ваш лист. Щоб прочитати листа, що надійшов, треба відкрити папку «Вхідні» та клацнути мишею на заголовку листа. При цьому відображається заголовок листа і саме повідомлення. Якщо лист вмістить вкладені файли, то їх список відображається після тексту листа. Приєднані файли позначаються ось таким значком в заголовку листа. Для перегляду вмісту вкладених файлів їх можна відкрити для перегляду у вікні браузера. А ось важливі для себе файли можна зберігати на своєму комп'ютері, якщо, наприклад, вони в подальшому вам будуть потрібні. Непотрібні листи можна видалити. При цьому вони потраплять до папки «Видалені». Так само, як і видалені файли та папки переміщаються в нас до папки «Кошик». Якщо листи було видалено випадково, їх можна відновити. Для цього слід виконати вказівку «Перемістити до» і вказати місце розташування, де до цього були листи, і вказати папку. Якщо папка «Видалені» містить лише неважливі листи, можна очистити всю папку, тому при цьому з цієї папки будуть остаточно видалені всі листи. На одержаний лист можна відповісти або переслати його іншому адресату за допомогою відповідної вказівки. У робочому полі слід ввести відповідь або коментарі до листа, що пересилається, та натиснути кнопку «Надіслати». При використанні вказівки «Відповісти» не потрібно заповнювати службову частину у вікні поштового повідомлення, воно заповниться автоматично. У полі «Кому» вставляється адреса отримувача, оскільки це відповідь на отриманий лист. Перед назвою теми з'являється слово «Рі», яке вказує на те, що це відповідь, тобто від англійського слова «відповідати». Ось якраз ми і дали відповідь на нашого листа. Ось давайте поглянемо, як у нас буде вказівка внизу знаходиться «відповісти» або Переслати, якщо ви відкриєте свою сторіночку і відкриєте листа, якого ви одержали. Ось бачимо, у нас є вказівка відповісти або переслати. Бачимо, що ми можемо одержувати не тільки лист, але можемо і одержувати прикріплені файли. Ось в нас якраз внизу є три файли. Тому роботу з великою кількістю електронних листів від різних адресатів можна організувати ефективно. Для цього можна скласти список людей, з якими ви постійно листуєтесь, та внести їх електронні адреси до адресної книги. Що ж таке адресна книга? Вона призначена для зберігання на поштовому сервері різних відомостей про адресатів, адреси електронної пошти, домашні та службові адреси, номери телефонів і факсів. У разі потреби можна внести на сторінку нотаток будь-які ще додаткові відомості. Для роботи з адресною книгою призначена вказівка «Контакти». Записи, що додані до адресної книги, можна переглядати, редагувати, видаляти. Для створення нових записів в адресній книзі використовують вказівку, зверніть, будь ласка, увагу, в правому куточку у нас а, в такий червоний прямокутничок е, значок плюс. Якщо ми його нажмемо, це створити новий контакт, якщо нам потрібно це зробити. Коли адресна книга заповнена, то можна замість введення електронної адреси в полі листа «Кому» скористатися списком адрес, що розкривається. Адреса, вибрана з адресної книги, автоматично вставиться до заголовка листа. Часто на практиці одного листа потрібно відправити кільком адресатам. Тому для прискорення такого процесу можна об'єднати адреси в групі під одним іменем, а потім за допомогою однієї вказівки розсилати повідомлення за всіма адресами групи. Це, звичайно, буде швидше. В інтернеті існує неформальний такий кодекс поведінки, за яким певним чином регулюється спілкування, користування між собою. В даному випадку ми розглянемо етикет електронного листування.
Згідно з ним, необхідно керуватися такими правилами: чітко формулювати тему, повідомлення та не лишати поле тема порожнім. Свою думку в листі висловлювати коректно, співрозмовника не критикувати і не повчати. Не прийнято погано писати про третю особу. Завжди перевіряти правопис електронного повідомлення. Не рекомендується відправляти великі за обсягом вкладення до листа. Завжди завершувати лист стислим підписом користувача, у якому, крім прізвища та імені, можна, наприклад, зазначити телефон або інші контактні дані. Вчасно відповідати на кожне особисте повідомлення. Якщо ви зайняті і не можете дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа та пообіцяти відповісти найближчим часом. У відповіді на повідомлення залишати його фрагменти, тобто цитувати найсуттєвіші частини листа. Листуючись в інтернеті, зазвичай не бачимо співрозмовника, тому ми не можемо знати, які емоції він вкладає в те або інше повідомлення. Тому для передавання своїх емоцій у листах можна використовувати смайлики, посмішки або емотикони, емоції. Ось ми бачимо на малюночку є різні смайлики, і посмішка, і задоволення, і похмурий. Тобто смайлики можуть бути не тільки малюнками, а можуть бути ось такими позначками. Дві крапочки закрита дужка – це посмішка. Не сприймайте мене занадто серйозно. Дві крапочки закрита дужка – сумна або сердита особа. Крапка з комою закрита дужка – щаслива особа, що підморгує. Дві крапочки, де занадто широко відкритий рот від сміху. Дальше цукерка та розчарування. Тобто можна також виразити. Електронна пошта часто використовується для інформаційних атак рекламодавців. Листи, що містять такі повідомлення, належать до спаму, а люди, які займаються їх розсиланням, називаються спамерами. Що ж таке спам?
Це небажані електронні листи, тобто пошта, що надходить без згоди користувача. Ви не знаєте, що знаходиться і від кого прийшов лист. Тому, щоб убезпечити себе від спаму, необхідно дотримуватись наступних правил. Не зазначати свою електронну адресу на сумнівних сайтах. Якщо спам все-таки потрапив до вашої поштової скриньки, ніколи не відповідати на ці повідомлення, не користуватися вказаними в них посиланнями, тому що ми не знаємо, що ж це за посилання. Фішинг, діти, нове для вас слово, це є один із найпопулярніших і прибуткових видів шахрайства в інтернеті. Сценарій атак фішингу. Зловмисник створює сайт, який у точності копіює дизайн і можливості сайта, наприклад, банку, інтернет-магазину, платіжної системи. А далі він замовляє спам-розсилку листів, у яких переконує своїх жертв зайти за посиланням на сайт і заповнити будь-яку форму з внесенням, діти, персональних даних. Мета цього – це збір конфіденційної інформації, паролі, коди тощо. Якщо ви дивитесь новини, то дуже часто якраз повідомляють саме про таких шахраїв, які з карточки зняли кошти пенсіонерів чи у працівників. Тому, звичайно, якщо вам в спам прийшов лист, краще його не відкривати. Тобто ніколи не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Навіть можете про це сказати своїм батькам. Ніколи не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які знайомі вам тільки з електронного листування. Вони можуть виявитися не тими, за кого себе видавали. Наступне. Не повідомляйте пароль від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб ваше листування не потрапило до чужих рук та щоб ніхто не міг відправити листа від вашого імені. Ставтеся критично до вмісту отриманих електронних листів. Не все, що в них наведено, є правдою.
Електронна скринька на будь-якому поштовому сервері містить набір стандартних папок, наприклад, вхідні, відправлені, видалені та інші. Для ефективної роботи з листами можна створювати додаткові вкладені папки, аналогічно до структури папок, наприклад, на дисках, які у вас є. Для внесення змін у структуру папок електронної скриньки слід обрати вказівку керування, ось внизу стрілочка, папками. При цьому можна створювати нові папки в папці вхідні, перейменовувати раніше створені папки або видаляти їх за допомогою відповідних інструментів. Щоб перемістити листи до потрібної папки, слід відмітити ці листи і обрати вказівку «Перемістити». У списку наявних папок необхідно обрати ім'я потрібної папки, тобто папки, в яку ви хочете перемістити. У деяких поштових службах замість папок використовують мітки листів. Мітки, як і папки, мають імена. Можна групувати листи, що помічені однаковими мітками. На відміну від папок, один лист може бути помічений кількома мітками. І так, ми підходимо з вами до закінчення, тому ось я пропоную вам питання, над якими ви повинні подумати, тому що вам буде ще запропоновано тест. Додатково код тесту вам буде повідомлено. Тому я хочу, щоб ви більш детальніше переглянули ось дані питання, ну і, звичайно, попробували відповідь дати в тесті, який у вас буде доступний до вісімнадцятої години цього дня, коли у нас проходить урок.